сто п'яту річницю з нагоди створення Західноукраїнської Народної Республіки відзначили першого листопада у Тернополі. Представники влади та громадськість зібралися біля пам'ятника січових стрільців на Микулинецькому кладовищі, де віддали шану героям та поклали квіти. Вшанувати пам'ять борців за волю України прийшла членкиня Конгресу українських націоналістів Ольга Цеплик.
Сьогодні мене болить душа і серце за мою Україну, за мій народ, за тих хлопців і дівчат, які йдуть сьогодні в бій. Молимося і просимо Бога, щоб Україна наша встала і була сильною, вільною і незалежною.
До слова, першого листопада Україна відзначає важливу дату – листопадовий чин, адже саме він став передумовою до підписання в майбутньому акту Злуки. А Тернопіль був одним із центрів усіх подій і після окупації Львова став другою столицею ЗУНР. Уряд новоствореної держави певний час засідав у приміщенні недіючої гімназії, де зараз діє школа номер чотири.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.